Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наступним тропарем із канону Андрея Критського, який ми сьогодні розглянемо, візьмемо для нашої молитви і розважання, буде певне повчання про минуле. Отож, цей тропар звучить так. Не зробися стовпом соляним, душе, коли назад повернешся, бійся прикладу содомлян і рятуйся високо в Сигорі. Цей тропар, оцей стих, він відсилає нас до історії двох міст – Содому і Гомори. Ми всі знаємо цю історію про те, що це місто було, ці міста були спалені вогняним дощем, що зараз на їхній території, там, де вони були на цьому місці, знаходиться так зване Мертве море, велике соляне Мертве море. Всі говорять про Содом Гомору як про міста розпусти. Але мало хто згадує ще один момент, пов'язаний із цими, із цими подіями. В цих містах, в цьому місті, в одному з міст, жив племінник Авраама, Лот. Він мав дружину, мав двох дітей, двох дочок. Він обрав собі місце життя, тому що ця долина була на той момент дійсно гарною родючою долиною, де він міг е, випасати свої стада і спокійно жити. Не пере, можливо, не передбачив, не знав, що на що перед, перетворяться ці міста. І отож, отож, коли Авраама відвідав Господь Бог у вигляді трьох е, юнаків, це були е, проби, е, які йшли, це були, вірніше, навіть не, не просто Господь, а ангели Господні. І коли Авраам просив, сказав, що там живе мій племінник Лот, до нього в дім ви можете зайти, бо він богобоязливий. І оці ангели приходять до Лота, він їх рятує від розгніваних мешканців. І через цих ангелів Господь Бог каже їм: втікайте. Втікайте з цих місць, бо вони будуть знищені через гріх, який провадять місце, мешканці цих двох міст. Через ту розпусту і порушення всіх заповідей, порушення моралі.
І от умовою, <clears throat> яка була порятунку Лота і його сім'ї, те, що вони мали взяти з собою тільки те, що в руки вдасться взяти. Підніматися високо в гори, але при цьому не оглядатися назад. Не оглядатися і не жаліти за тим, що вони залишили в цих грішних містах, в цьому Содомі. Бо якщо вони тільки оглянуться назад, вони помруть, перетворяться на камінь. І от Лот бере свою дружину, бере своїх дітей, двох дочок, що вдалося взяти в руки, і вони втікають. Втікають високо в гори. І в той момент Господь Бог зсилає оцей вогняний дощ на ці дві, ці два міста, і вони, піднімаючись з гори, чують, чують ось це руйнування, чують ці, ці, цей грім. І Лот просить свою сім'ю: не оглядайтесь, ідімо, ідімо, рятуймось. Натомість Лотова жінка не змогла. Вона хотіла хоча б краєчком ока поглянути, що там відбувається. І не скільки що там відбувається, але поглянути, чи цілий її будинок, її майно. І от в той момент, коли вона оглянулась, перетворилася на соляний стовп. На кам'яну статую, на той соляний стовп, вона закам'яніла. І от цим тропарем Андрей Критський наче хоче всім нам наголосити. Ми не маємо права жити минулим. Ми не маємо права оглядатися назад. Ми маємо рухатись тільки вперед. Той, хто оглядається на своє грішне життя, той, хто живе минулим, він ніколи не здобуває нічого. Він перетворюється на цю кам'яну статую. Тобто жаліти за тим, що було колись, це неправильно. Все, за чим ми можемо жаліти, це розкаяння в гріху. Тобто ми збуджуємо собі жаль за гріх, який я зробив. Обертатись назад і жити минулим – це жити в гріху. Для духовної людини ми не маємо правда, права, перепрошую, ми не маємо права оглядатись назад на своє життя, яке провадили перед цим. Бо це жити в гріху. Насолоджуватись, пам'ятати, як мені було класно, коли я от зробив цей гріх, і жити тими емоціями, які я пережив, тою фальшивою короткочасною насолодою цього гріха.
Отож, цей тропар сьогодні нас закликає не дивитись назад, не жаліти за тим, що було колись, а навпаки рухатись вперед. Знаєте, це сьогодні, для мене сьогодні цей тропар ще є актуальніший тим, що ми сьогодні коротку, але дуже таку разючу розмову. Я був на похороні. Ховали нашого бійця з моєї бригади. Це був такий веселий хлопчина. Дуже веселий, молодий хлопець, якому було тільки тридцять років. Я його пам'ятаю дуже добре, бо коли відвідував, він завжди щось мені хотів подарувати. То яблуко, то каву запропонує, то ще щось. Такий був, знаєте, життєрадісний і привітний хлопчина. І от я йду до своєї машини, мене зупиняє старший чоловік, вже пенсіонер, він каже, чи можна вас щось запитати? Скажу, так, будь ласка. Він каже, я атеїст, але такий не вою, не, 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 не агресивний атеїст, ну, я просто. А от ви знаєте, я читав Святе Письмо. І там є такі слова, якщо ви пам'ятаєте, це його слова каже, що там було написано, що коли на тебе йде ворог, в якого є двадцять тисяч, а в тебе тільки п'ять, то мудрий управитель зразу посилає делегацію, щоб укласти мир. І його фраза: а чи не слід вже нам укласти мир? Вже кладовищ не вистачає для того, щоб ховати хлопців. Знаєте, мене це дуже зачепило. Я сказав, з ворогом ми вже укладали мир не один раз. Це було в п'ятнадцятому році, це було в дев'яносто першому. Чим це все завершилося? Але ж ви розумієте, батюшка, що скільки людей вже загинуло, молодих хлопців. Кажу, так, але це не ми напали. Прийшли в наш дім. І я розумію, що це йому неприємно було чути ці слова. Він розвернувся і каже, ну та, та, це складна розмова, і пішов. Знаєте, я розумію цю, цю людину, бо він виріс в Радянському Союзі. І він жаліє за цим Радянським Союзом. Він жаліє, жаліє за тим, що було колись. За тою ковбасою по рубль двадцять. Дешевою, простою ковбасою, якої було багато. І хто з Радянського Союзу пам'ятає ось цю так звану ліверну ковбасу.
Дешеву, якої було багато. Але назвати її ковбасою складно. Я так грубо висловився, перепрошую. Але ще раз кажу, ця людина живе минулим. І він не розуміє, що так, за що борються зараз усі молоді хлопці. За що ми воюємо. Він не розуміє, що таке Україна. Він не розуміє, що таке свобода. Бо він, як ось ця жінка Лота, дивиться назад на це грішне місто, дивиться на то майно, яке вона мала там. І вона не розуміє, що врятувати своє життя треба. Що може побудувати в іншому місці, ти можеш збудувати набагато більше і краще з Божої ласки. Але для цього треба відкинути все, що було гріховне, відкинути все, що позбавляло тебе свободи. Він, як ось ця жінка, живе минулим. І от ті люди, які живуть минулим, які згадують, як було класно колись, які живуть минулим до чотирнадцятого року, які по сьогоднішній день є ці люди, які кажуть, що винні всі оті, хто вийшли на Майдан, бо за Януковича було круто і класно жити, все було по поняттям. Правильно. А зараз повна анархія, бардак і війна, розруха. Ті такі люди, які живуть далі Радянським Союзом і розказують, як було круто і класно за Радянського Союзу. Це люди, які живуть минулим. Але це люди, які є соляними стовпами, які не мають майбутнього, які не бачать майбутнього. Наш обов'язок – не бути цими соляними стовпами. Не жити минулим, не жити рабством. А якщо ми щось і згадуємо з нашої історії, то тільки то, щоби чогось навчитись, щоби чогось, щоби зрозуміти, як ми не маємо робити, щоби знов не бути рабами. Історія і минуле – це досвід, який має вчити теперішнє покоління, щоб їхнє майбутнє не було таким самим поганим, можливо, або ще гірше.
Тож не оглядаємося назад, не перетворюємося на соляний стовп, а пам'ятаємо, що тільки погляд вперед, погляд в єдність з Богом дає життя і рятує. Зрештою, Лот і його дочки врятувалися. Тож рятуємося і ми, дивімось уперед. <clears throat> Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей, цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!